Вітаю вас, малята! А до нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Оксанка. Їй дідусь подарував ось такі чудові іграшки, які зробив своїми вмілими руками. І Оксанка нам пропонує разом дізнатися, хто, як і з чого виготовляють такі предмети. Оксанчин дідусь – гончар. Гончарі – це люди, які виготовляють посуд, іграшки та інші вироби з глини, які так потрібні людям кожного дня. Для того, щоб зробити іграшку, глечик, тарілочку чи чашку, потрібна глина. Спочатку гончар знаходить глину у землі, приносить її додому і залишає на подвір'ї, щоб вона вилежалась, щоб її намочили дощі, обігріло сонце та пообдували вітри. А навесні гончар з глини вибирає палички та камінці. Потім глину треба просіяти, і тільки потім її змочують водою і виліплюють потрібний виріб. Шматок глини кладуть на гончарний круг, який дуже швидко крутиться. І ось гончар своїми вмілими руками перетворює шматок глини на той чи інший виріб. Потім свій виріб гончар має висушити у гарячій печі при дуже високій температурі. Після випікання у печі виріб стає міцним. А щоб він став ще й гарним, яскравим, його розмальовують. Отже, малята, щоб зробити для своєї онучки такі чудові іграшки, дідусь приклав багато праці, любові до свого ремесла та, звичайно, бажання порадувати Оксанку гарною іграшкою. Отож, малята, пропоную вам і себе спробувати в ролі гончаря і зліпити чашку. Але ми будемо ліпити не з глини, а з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, у мене рожевого кольору, а ви можете взяти будь-якого іншого. Дощечка для ліплення та волога серветка. Спочатку від цілого шматка відламаємо невеличкий шматочок і невеличкий шматочок відкладаємо в сторону. А великий треба розім'яти у руках так, щоб він став м'яким. Після того, як пластилін став м'яким, кладемо його на долоньку, там, де ямочка, і коловими рухами рук скочуємо його у кульку.
Тепер кладемо нашу кульку на дощечку і вказівним пальчиком, або, як я, зворотньою стороною олівця чи фломастера, робимо заглибинку в нашій кульці. Тепер з допомогою вказівного і великого пальця ось так витягуємо, прищіпуємо бокові сторони нашої кульки. Ось так формуємо чашку. Тепер зробимо ручку для нашої чашки. Беремо наш маленький шматочок, розминаємо його гарненько в руках, щоб він став м'яким, і прямими рухами рук розкачуємо його ось таку ковбаску. Тепер треба прикріпити ручку до чашки. Прикріплюємо ось таким чином. Спочатку зверху, ось так прикріпимо, трішки придавимо, загинаємо її і прикріплюємо знизу. В кінці роботи витираємо руки серветкою. І ось така чашечка у мене вийшла.